Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Я вже неодноразово показував вам відеореєстратори виробництва Aspiring, і це відео знову про їхню модель. У нас на огляді AT360 Dual 4G WiFi GPS. Це сучасний автомобільний відеореєстратор із двома камерами, що підтримують 4G LTE, Wi-Fi та GPS. Перед тим як ми розпочнемо, попрошу вас поставити вподобайку і підписатись на канал. Перед нами компактний корпус із матового пластику. Габарити невеликі, вага близько 130 грамів. Фронтальна частина віддана під об'єктив основної камери з ширококутною лінзою. Обідок трохи втоплений, що захищає скло від випадкових доторків і пилу. Вісь оптики дозволяє точно налаштувати напрямок. Невеликий поворот вправо чи вліво компенсує кривизну скла і забезпечує ідеальну центровку дороги. Зверху зона кріплення. Тут встановлюється швидкознімне монтажне вухо, яке сідає на 3M скотч. Тильна поверхня займається дисплеєм. 3-дюймова IPS-панель з м'якою підсвіткою зручно для швидкої перевірки кадру, навігації меню та ручного збереження кліпів. Праворуч від екрана згруповані фізичні клавіші, переміщення пунктами, підтвердження, швидке блокування файлу від перезапису та виклик налаштувань. Хід кнопок чіткий, клік виразний. Це важливо, коли керуєш на дотик. Поруч винесений мікрофон, отвори мікрофонного модуля спрямовані в салон, щоб голос і звуки кабіни записувались чисто без гулу від скла. Інтерфейси зібрані з одного боку, щоб кабелі лягали охайно. Тут розташований слот microSD з підтримкою карт до 256 ГБ, роз'єм USB Type-C для живлення, AV-вихід для підключення виносної камери, а також лоток під сім-карту для 4G. Також тут швидкознімне кріплення. Це дозволяє легко знімати і ставити відеореєстратор щодня, не турбуючись про проводку. Додаткова камера – окремий компактний модуль із власною клейкою платформою. Для заднього скла її краще ставити у верхній частині ближче до центральної осі, щоб уникнути засвітів від фари і отримати симетричний огляд. Кабель тягнемо під стелю уздовж стійки та під пластиковими панелями багажника. Так провід не видно і він не заважає складанню сидінь. Якщо модуль працює як салонний, його варто розмістити на пласкій ділянці плафона або на перегородці позаду водія. Кут 120 градусів захоплює всі ряди пасажирів. Основна камера тут працює у форматі Full HD 1920 на 1080 пікселів із частотою 30 кадрів на секунду. Використаний сенсор Galaxy Core GC2336 належить до доступного сегменту, але показує себе впевнено при денному освітленні. Картинка контрастна, деталі розбірливі, дорожні знаки і розмітка видно чітко. Широкий кут у 170 градусів захоплює одразу кілька смуг руху, тротуар і узбіччя. Тобто водій отримує практично панорамний огляд попереду. Додаткова камера записує у HD 1280 на 720 пікселів, теж на 30 кадрів в секунду і має кут огляду 120 градусів. Усім цим керує процесор Allwinner V853 на двох ядрах Cortex A7 із частотою 1,2 ГГц. Потужності вистачає для одночасного запису з двох каналів.
Накладення GPS-координат та роботи з датчиками. Зберігаються файли на microSD-картку до 256 ГБ, показник, який перевершує багато моделей середнього класу. Кодек H264 дозволяє стискати ролики без помітної втрати якості, тож навіть на картці середнього обсягу можна тримати десятки годин відео. Функція циклічного запису забезпечує безперервну роботу, ролики нарізаються фрагментами по 1, 3 або 5 хвилин. Для охорони автомобіля передбачений датчик руху. Він активується лише з живленням через ACC кабель і вмикає запис, якщо в полі зору з'являється підозріла активність. Наприклад, біля авто проходить людина чи інший транспорт.
То відеореєстратор.
А як він приєднаний до машини?
Ну так, приєднаний.
А чому на тому реєстраторі показує чорне, а на тому планшеті великому біле?
Не знаю, що так вийшло якось. Тест запису відео на відеореєстратор. Зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою саме в темну пору часу. Ось таку якість він демонструє і, в принципі, мені здається, що це непоганий варіант. Додаткове освітлення по боках, дві полоси, тобто дві смуги, ви можете побачити, яку якість він демонструє.
У комплексі з цим працює GPS-модуль. Він записує координати, маршрут і швидкість автомобіля в режимі реального часу. Ці дані синхронізуються з відео, а також можуть відображатися безпосередньо у кадрі, що додає важливих доказів у разі спірних ситуацій на дорозі. Окремо слід виділити бездротові функції. Wi-Fi дозволяє підключати смартфон безпосередньо до реєстратора, переглядати потоки у реальному часі, завантажувати ролики чи змінювати налаштування. А завдяки вбудованому 4G LTE модему з підтримкою SIM-карт камера виходить у мережу і надає доступ до відео з будь-якої точки світу. Це означає, що власник може в додатку подивитися, що відбувається біля його авто прямо зараз, навіть перебуваючи за сотні кілометрів. Список завершує набір дрібних, але корисних деталей: вбудований мікрофон із шумозаглушенням, можливість вимкнути звук, автоматичне вимкнення екрану, робота при температурах від мінус 15 до плюс 65 градусів за Цельсієм, компактні розміри і повна сумісність із паркувальним режимом. Усе це робить AT360 не просто відеореєстратором, а універсальною системою моніторингу авто. Aspiring AT360 Dual 4G WiFi отримав власний мобільний додаток, який відкриває повний контроль над пристроєм зі смартфона. Підключення здійснюється дуже просто. Реєстратор створює власну Wi-Fi мережу, до якої приєднується телефон. Далі через застосунок можна керувати всіма параметрами. Інтерфейс зрозумілий, логічно структурований. Присутня українська мова, тому розібратись буде дуже просто. Перша важлива можливість – це перегляд відео в реальному часі. Друга функція – керування записами. Не менш важлива є повне налаштування пристрою. Нарешті ключова особливість – це робота з хмарними функціями через 4G. Після встановлення сім-карти реєстратор виходить у мережу, і ви можете отримувати віддалений доступ до відео з будь-якої точки світу. У застосунку з'являється режим Cloud, де відкривається жива трансляція з камери та список записів, які можна проглядати і завантажувати, навіть перебуваючи далеко від авто.
Мало того, застосунок надсилає пуш-сповіщення при спрацюванні G-сенсора чи датчика руху. Тобто, якщо авто вдарили на стоянці, власник одразу отримує сигнал на телефон і зможе в реальному часі подивитися, що сталося. Aspiring AT360 Dual 4G WiFi – це відеореєстратор, який поєднує стандартний набір функцій із сучасними технологіями віддаленого доступу. Він запускає якісне відео вдень і вночі, має дві камери для контролю дороги і салону, а також модулі Wi-Fi та 4G, що дозволяють у будь-який момент перевірити ситуацію біля авто. Просте встановлення, зрозуміле меню і стабільна робота роблять цю модель надійним вибором як для приватних водіїв, так і для комерційного транспорту. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.